Якщо вам набрид звичайний печінковий торт, рекомендую спробувати дуже смачні млинці з печінки. Для цього нам потрібно печінку замочити в молоці і приготувати начинку. У мене це вершковий сир з кисломолочним сиром, часник та зелень кропу. Далі готуємо блинчики. Перемелюємо на блендері або тремо на міленьку терочку часник та цибулю і перебиваємо блендером печінку до однорідної маси. Переливаємо печінку у ємність, де будемо робити блинчики, додаємо молочко та цибулю, 2 яйця, все добре перемішуємо.
Додаємо столову ложку цукру.
Трохи перцю та улюбленої приправи. Обов'язково додавайте трави, так млинці стануть більш ароматними та більш смачними. Все добре перемішуємо, додаємо столову ложку майонезу, манки та борошна, перемішуємо все добресенько блендером до однорідної маси. Даємо масі постояти півгодини і починаємо смажити наші блинчики. Тоненькі, смачні і зовсім не рвуться. Змазуємо млинець майонезом та викладаємо начинку. Щільно загортаємо, складаємо блинці на тарілочку або в лоточок, обов'язково обтягуємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник. Далі смажимо засмажечку і до неї додаємо трошки цукру, солі та майонезу. Дістаємо млинці з холодильника та викладаємо на них нашу засмажку. Це виходить дуже-дуже смачно, але засмажку викладайте перед подачею на стіл. Я впевнена, що вам та вашим гостям смакуватимуть такі млинці. Всім смачного!